Вже готова, да, суміш, її можна тільки заливати водою і варити. А раніше моя бабуся варила кутю, вони молотили самі пшеницю, відбивали від неї різні там шелуха, оця, щоб відлітала. Потім замочували її на сутки, а то й навіть на півтори суток в воді. Ця пшениця набухала. Потім бабуся її добре промивала, брала таку велику макітру і макогон називається, така начебто дерев'яна така ложка велика, да? На кінці не ложкою зроблено, а така була Гладенька, да, така, як булава чи що воно.
гладенька. Так, да.
І ми в цій макітрі, ви просто не розумієте, як ми чекали черги всі внуки.
Як воно пахло.
Бабуся ось так розтирала цей мак і розтирала до біла, коли з'являлось там біле макове молочко. І ми всі по черзі хотіли брати участь в цьому, всі внуки. Ми сиділи по черзі на лавці, бабуся там давала кожному цю макітру, і ми хоча б два рази так протерти цим макогоном, але ти долучався до цього таїнства варіння куті. Потім бабуся це все засипала в чавун, такий великий був чугун, да, називається?
Чавун, чавун, чавун.
Да. Це все засипала. І ви знаєте, вона не ставила його на вогонь, вона ставила його в піч.
Піч уже натоплену, да.
І воно там томилося, то йшов такий запах, що просто ти не міг дочекатися, коли достануть уже ту кутю з цього. Потім ми сідали на велику лаву, бабуся розливала нам в тарілки цю кутю, то воно так пахло, а потім ще доставала вона такі великі пиріжки з цієї печі, отакий високий хліб, пиріжки з маком і такі калачі були з маком. Ставила на середину столу, тому що калач, він позначає, що це безкінечність роду.
І єдність роду, да.
Єдність роду, да. На стіл встеляли сіном або соломою, зверху клали вишиту скатертину, по краям часник.
Обов'язково, щоб нечиста сила повтікала.
Не ставала до нас чиста сила. І оце, навіть цей калач і хліб не різали, його ламали ось так руками, там стільки було маку. Це було так смачно, це було таке таїнство, це була дійсно ось така свята вечеря.
А як бабусю звали, Олена Іванівна?
Бабусю звали, дуже гарне таке ім'я, звали Розою.
Боже, Розарія.
Розарія.
Бачите, Царство Небесне такій бабусі, що вона, от бачите, привила таку любов.
Да.
Отак, дітки.
Але зараз, бачите, світ